Доктор, мы лохи?
Мы лохи.
Гуляли жабиська в сільському ставку, як витяг їх лох із болота, вживали у їжу поживу тривку, лохину ж запхали до рота. Тим часом з дурних наварили десерт, щоб ляскать над ним язиками, а дур посікли на смачний вінегрет і возили у пащі візками. На випеклі колі вчорашніх котлет влягалися тищенки сито, тріщав щось про юшечку мотоциклет під кумом і вплітався у жито. На вигляд зелений у полі завис, з борідкою злак, що при кумі. Сказали морквинки, напевно, то рис, який проростає в неструмі. Без світла електрики, у спеку і дощ, гундосить той злак колоситься. Сосна корабельна з ним поруч і хвощ, і Мар'яна, коза молодиця. Суворі накази від злака ботві і овочам, і їхнім тваринам звучать у тверезій, як борщ голові, у кума з довбешкою дрином. Зажуйте котлету, я дозвіл даю, і випийте теплого віскі. Сосна із козою, гайда інтерв'ю давати і показувати кіски. У полі зеленому руху нема, бо досі там злак переросток, за злиднем зеленим <laughs> ридає тюрма, як чорт і показує хвостик. В лохів по приколу капуста спливла, бо дуже її пережерли, багато зеленого і мало бухла, і не видно з болота Говерли. Багато зеленого і мало бухла, і не видно з болота Говерли. Nebratan, байка про злак.